Повномасштабна війна принесла нам дуже багато горя. Наші захисники і захисниці багато місяців поспіль демонструють світові свою незламність. Вони вкладають свій час, здоров'я і навіть життя. Тому наше завдання, завдання держави і фахівців системи охорони здоров'я – зробити так, аби поранені військові та цивільні якомога скоріше поверталися до гідного самостійного життя. Це означає вчасно пройти лікування і реабілітацію. Які країни допомагають нам зараз з пораненими? Країни Європи, США, Канада, Ізраїль – усі вони використовують саме доказову активну реабілітацію. Її принципи допомагають залишати те, що працює, та позбутися методів і практик, які не дають бажаного результату. Що ж вважають найкращими практиками реабілітації? Сучасний підхід до реабілітації передбачає, що пацієнт починає своє повернення до самостійного життя від моменту стабілізації стану. Лік йде на години. Також реабілітація не є справою одного фахівця. Для її якісного проходження людину супроводжують мультидисциплінарні реабілітаційні команди. Вони можуть застосовувати фізичну терапію та ерготерапію, розробляти індивідуальні програми, поєднуючи різні напрями. Важливою складовою є психологічна підтримка. Людина, яка проходить реабілітацію, є активним учасником команди, суб'єктом, який ухвалює рішення, а не об'єктом, над яким лікарі провадять якісь дії. За всім цим стоїть біопсихосоціальна модель міжнародної класифікації функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я. Її ключова відмінність у тому, що вона розглядає потреби, можливості і побажання особи, а не лише її діагноз. Все це зараз впроваджується в Україні. Ем ка еф – це і є наш з вами інструмент впровадження змін. Змін в системі реабілітації, в соціальній сфері, в інклюзивній освіті, працевлаштуванні, загалом у всіх сферах життя. Адже неможливо керувати процесом, в якому ми не можемо виміряти і оцінити результат. Уявіть, що ви перебуваєте у місті Дніпро, а хочете потрапити до міста Львів. Ви починаєте рухатись, але гадки не маєте, в якому боці Львів і наскільки він далеко. Ви просто перебуваєте у русі. Яка вирогідність, що ви за декілька днів будете смакувати львівську каву?
М'яко кажучи, не дуже велика. Умовний Дніпро – це стан, в якому перебуває людина зараз. Умовний Львів – стан, в якому людина зможе бути самостійною, незалежною і автономною. А М К Ф – це наша мапа та дорожні вказівники. Тобто перед початком руху ми визначаємо, де наш кінцевий пункт. А протягом подорожі стежимо за вказівниками. До Львова триста кілометрів, до Львова сто п'ятдесят кілометрів і так далі. Вимірювання показників допомагає нам розуміти, чи ми прямуємо до нашої цілі, чи, може, ми відхилились від маршруту, чи треба нам прокласти його інакше. Хочу зазначити, що М К Ф – це не просто нова форма опису стану людини, яка перенесла важке захворювання чи травму, має вроджені порушення чи вікові зміни. Це зміна парадигми. Адже стан людини сприймають не через те, що вона не може робити, а через те, що вона може і якої допомоги в цьому потребує. На перший погляд різниця незначна, але за нею зовсім нове сприйняття людини. Тепер у центрі уваги не діагноз і не захворювання, а людина та її шлях до відновлення. Зараз реабілітацію в світі сприймають не як ремонт організму, а як створення умов, в яких людині комфортно перебувати в поточному стані. Тож відновлення самостійності та пристосування середовища мають відбуватися скоординовано. Якщо пацієнт після черепно-мозкової травми не може в повній мірі відновити ходу, то він може використовувати допоміжні засоби реабілітації, наприклад, милиці. Це паралельно має відбуватися модифікація житла або робочого місця до його нових потреб. Ще один плюс системи М К Ф, про який часто забувають, це координація між фахівцями. Думаю, ви краще за мене розумієте, що коли до мультидисциплінарної команди входить чотири, п'ять, навіть більше фахівців, кожен з яких веде декілька випадків, потрібні нескінченні наради та консультації або нова система обміну інформацією. Такою і є М К Ф. Можливо, ви вже відчули, наскільки це комфортно, а можливо, для вас ще це попереду. Та застосування М К Ф не закінчується за дверима лікарні. Зібрана і систематизована мультидисциплінарною реабілітаційною командою інформація допомагає іншим, наприклад, освітянам, соціальним працівникам, фахівцям інших галузей та систем забезпечення в державі. А це, своєю чергою, значно покращить якість надання всього спектру послуг, необхідних людині і її сім'ї, а саме соціальних, освітніх, послуг у працевлаштуванні та у підтримки працевлаштування та інших. І тут ми підходимо до принципового питання.
Наскільки складно запустити процес впровадження М К Ф саме зараз? Так, втілювати масштабні зміни під час війни – це подвійний виклик. Але чи можемо ми чекати? Ви можете привнести позитивні зміни в свою громаду, у свою лікарню, у своє відділення, власним прикладом демонструючи, що зміни – це на краще. Для цього і створений цей курс. Я бажаю вам успіху та наснаги в опануванні матеріалів, адже сотні людей потребують вашої допомоги.